В цьому випуску ми подивимося природні заповідники Британії, побачимо скелі не гірші за французький Етретат та знамениті Seven Sisters. Знайдемо пафінів, яких так всі люблять, і з'їздимо на напівострів, оповитий таємницями.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми дивимося не міста, а природу Британії. Тут чудова флора та фауна. Приїхали в Bempton Cliffs, національний заповідник, дивитися пафінів і інших пташечок. Пафін – це отака пташечка. Позаду мене бачите скульптуру. Або українською іпатка атлантична. Квиточок коштує 8 фунтів на людину, дорослу. Майте на увазі, що до 24 років безоплатно. А приїхати сюди можна машиною або ж корабликом. Ми приїхали машиною. Гайда дивитися, а також я нагадую, що якщо вам подобаються наші відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментарі і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати наступні епізоди. Пішли?
Сюди часто приводять дітей на екскурсії. Можна орендувати отакий рюкзак дослідника за 3 фунти. Туди буде входити лупа, бінокль та горщик для комашок.
Всередині інформаційного центру для відвідувачів є ось такий сувенірний магазинчик. А ще тут же є кав'ярня, де можна щось взяти, випити і поїсти.
Зайшли на територію? Ідемо? Нам сказали, що пафіни в ліву сторону. Тож ідемо наліво. Я бачу морьку. До речі, якщо ви хочете орендувати бінокль, то це 7-10 фунтів, залежно від зуму. Але з ними дійсно добре видно. Побачимо, що витягне камера наша. Без бінокля.
Так, ну поки що ми не знайшли пафінів. Підемо далі їх шукати. Тут лише гілімоти. Чимось схожі на пафінів, але у них чорний дзьобик і не таке яскраве забарвлення, як у іпатки. До речі, декілька цікавих фактів. Іпатки, як і пінгвіни, вибирають собі пару на все життя і гніздяться щороку в одній і тій самій норі. Вам не почулося. Вони не гнізда роблять, в них нора. А ще ці фантастичні птахи можуть в своєму дзьобі вмістити до 62 рибинок. Уявляєте? Вони навчилися, ну, кишень же в них немає, <laughs> як то кажуть, як сміються люди, то вони навчилися так тримати рибу в дзьобі, аби ловити нову і нову і нову, і тримати ту стару, щоб вона не випадала, тому що їм пташенят своїх треба годувати, а пташенята ненаситні. Ну, якось так. Йдемо шукати. А ще пафіни відомі як морські папуги через їх яскраво забарвлені дзьобики, і в основному вони зустрічаються на скелястих узбережжях і прибережних островах. Переважно це європейці. 90% популяції атлантичної іпатки зустрічаються саме в Європі, Ісландії та Норвегії. Решта у Великобританії, Ірландії.
У сезон розмноження вони мають яскраво забарвлені дзьобики, помаранчеві ніжки та дуже характерні червоні та чорні плями на очах. Змінюють забарвлення. Що ще? Вони можуть занурюватися на глибину до 60 метрів, аби зловити свою здобич. Трошки засмучу вас. Їхня популяція постійно скорочується. Протягом наступних 30 років в Великобританії прогнозується скорочення популяції на 90%. А раніше на них ще й полювали. Уявляєте? Зараз вони занесені до червоного списку охорони птахів Великобританії. В описі ми лишимо локації, де можна побачити пафінів. Адже не лише ж тут, Bempton Cliffs. Все-таки це окремий вид відпочинку. Тут можна чудово провести вихідні з родиною або друзями, або взагалі одному. Я ж кажу, окремий вид відпочинку. Добре для вашого ментального здоров'я. Я його бачу. Бачу, бачу, бачу.
Normally I pack gloves, three or four coats. And oh, okay, yeah. Well, yesterday was moving about. So make the most of a bit of sunshine today, yeah.
Ну що, на цій ноті тут ми завершуємо. Пафінів побачили, це основне. І їдемо до наступного заповідника. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і тисніть на дзвіночок.
Далі ми приїхали в заповідник Spurn Point. Приїхати сюди можна машиною або 71-м автобусом від Хала. Це знаменитий та постійно рухомий півострів, який вигинається між Північним морем і лиманом Хамбер. Завдовжки понад 3 милі, але завширшки лише 50 метрів. Цей ландшафт унікальний та постійно змінюється. Спарн має розгалужену історію людства, залишивши в спадок захоплюючі, але занедбані будівлі і приховані споруди. Це місце дике та дуже залежить від стихії. Майте на увазі, що тут є однокілометрова ділянка піску, яка покривається водою повністю під час припливу, фактично відрізаючи кінець півострова від материка і створюючи острів. Сильна течія та м'який пісок під ногами означає, що тут дуже небезпечно заходити у воду через ділянку змиву. Не намагайтеся перетнути цю ділянку, доки не відійде вся вода. На мапі вона позначена як небезпека. Уважно перевіряйте час припливів та відпливів перед тим, як вирушити у цю невеличку подорож. Спарн має різноманітне минуле, природне, людське, від військових тунелів до станцій рятувальних човнів і покинутих сіл. Щодо військової історії, Спарн використовувався в військових цілях протягом всієї історії, від середньовічних оборонних споруд до наполеонівських гарнізонів. До речі, тут є тригодинна екскурсія, присвячена військовій історії Спарна.
Тур сафарі перенесе вас у незабутню подорож цим унікальним ландшафтом на борту спеціально адаптованої колишньої військової вантажівки Unimog. Але зважайте на те, що квиток для дорослих 22 фунти, дитячий 12. Друзі, дякуємо, що були з нами. Не забувайте, будь ласка, про підписки, лайки і коментарі. До наступних зустрічей!